Я навіть більше скажу, навіть якщо б ви отримали інформацію вчасно про те, що, що відбувається з банком, який виводиться з ринку, протягом тридцяти днів підготуватися, подати до суду матеріали, в, в таких, це доволі складна категорія справ, є фактично неможливим, оскільки тобі для того, щоб ти підготувався до подачі якогось позову, тобі необхідно зібрати докази.
Неймовірно. Так, так.
Неймовірно. Тобто це, грубо кажучи, судитися з фондом гарантування заборонено. Стаття шоста проекту закону викладена в новій редакції, і стара редакція, чинна на сьогоднішній момент, ще чинна, говорить про нормативно-правові акти, обов'язок їх юстування, тобто це проходження процедури підтвердження, що нормативно-правовий акт не порушує права та інтереси юридичних, фізичних осіб, чи інших.
Ну, всі підзаконні акти у нас є проходять, ну, вона затверджується Мін'юстом, який вичитує їх на відповідність Конституції і всім іншим законам.
Так. Так.
Да.
Це дуже важливі питання, це не якісь іграшки.
Коли вони ввели таке поняття, як правила, то вони там написали в тому законі, що такі документи, такі правила набирають чинності з дня оприлюднення на сайті фонду гарантування, тобто сьогодні на сьогодні.